Кожного дня, зібравшись у тіні дерев, звірята читають добрі казки. Сьогодні вони принесли чудову історію «Книга джунглів». Сідай зручненько і давай читати разом. З високих дерев звисали ліани, глибока тінь від них лягала на зарості при землі. Уздовж річки крізь джунглі прокрадався Багіра, самець пантери. Він був чорний, мов сажа, і майже непомітний у напівтемряві. Аж ось у лісовій тиші Багіра почув незвичний галас. Він пішов на той звук і невдовзі побачив дивну істоту. То було людське дитинча, яке плакало в кошику на носі потрощеного човна. Багіра пожалів малюка й обережно виніс кошик на берег. Він згадав, що неподалік у джунглях живе вовча родина з виводком вовченят. Багіра нишком відніс кошика з немовлям до вовчого лігва і залишив там. На щастя, вовки прийняли дитину до себе. Вони назвали хлопчика Мауглі. Минали роки, малюк підростав, вовки навчили його розмовляти мовою звірів та поводитися по-вовчому. Мауглі бігав, як вовк, чухався за вухом, як вовк, навіть грався так, як це роблять вовки. Та одного разу все змінилося. На вовчій раді вожак повідомив: «Ви, напевно, вже чули, що на наші землі повертається тигр Шерхан, і ви всі чудово знаєте, як Шерхан ненавидить людей. Коли він дізнається, що в нас живе людське дитинча, то оскаженіє. Мені прикро, але Мауглі більше не може залишитися з нами. Нам усім загрожує небезпека. Навіть уся зграя вкупі не здолає тигра». Вовки мовчки вислухали свого вожака. Вони не знали, що на це відповісти. Раптом із темряви виступив Багіра і сказав: «Мауглі повинен піти із джунглів, і я знаю одне безпечне місце. Я відведу його в поселення людей. Шерхан туди не піде». Рано вранці Багіра повів хлопчика у поселення. Проте Мауглі любив джунглі і не хотів жити серед людей, тому втік від пантери і подався у глиб дикого лісу. Невдовзі він почув, як хтось наспівує: «Бадабуді, бадабедам, добре в лісі будь ведмедем». Це співав веселий і безтурботний Балу, великий ведмідь. Балу й Мауглі швидко подружилися. Їм було весело удвох. Вони танцювали й плавали в річці та нічим не переймалися. Але якось людське дитинча вистежили мавпи. Вони схопили хлопча, перенесли на верховіття високо-високо над водою.
Потім шибеники притягли малюка до свого короля Луї, великого орангутанга. Той прискіпливо оглянув хлоп'я. Чув, що ти не хочеш покидати джунглі? Улесливо спитав Луї. А я хочу пробитися в люди. Можеш залишатися у мене, а натомість навчиш мене усіх людських секретів. Я нічого не знаю про людей, відповів Мауглі. Я з вовчої зграї. Але король лише розсміявся і заходився танцювати разом із Мауглі. Решта мавп приєдналися до танцю. Тим часом Балу прокрався до мавп і вихопив хлопця з їхніх цупких лап. Ти людське дитинча, зітхнув ведмідь. У джунглях тобі справді не місце. Ти маєш бути серед людей. Я відведу тебе в поселення. Проте Мауглі не хотів до людей, тож він утік від Балу і подався, куди очі бачили. Однак, сам того не відаючи, хлопець забрів туди, де спочивав Шерхан. Радий тебе бачити, людське щеня, люто вишкірився тигр. Будеш мені смачним обідом. Але щойно Шерхан зібрався стрибнути на Мауглі, як на допомогу хлоп'яті приспів Балу. Ведмідь схопив тигра за хвіст і став тримати. У цю мить дерево поблизу розчахнула блискавка, і воно загорілося. Шерхан не боявся нічого, крім вогню. Мауглі вхопив палаючу гілку і прив'язав її до хвоста тигрові. Нажаханий Шерхан дременув геть. Невдовзі примчав Багіра, який всюди шукав Мауглі. Разом із Балу він переконав хлопчика, що йому все-таки слід жити з людьми. Наступного ранку вони втрьох підійшли до річки поблизу людського поселення. На березі дівчинка набирала у глек воду і наспівувала. Піду познайомлюся з нею, зачаровано мовив хлопець. Балу й Багіра полегшено зітхнули. Тепер Мауглі там, де й має бути. Як же здорово читати разом! Тобі сподобалось? Тоді підписуйся на наш канал, адже попереду багато цікавого.